А ну, голосніше мені.
Ми на себя снігами таночку землю вкриваємо.
Ой, молодець. Ой, молодець.
Ось такі в нас сніжинки.
Наші віршики гарні розказали. І доріжки снігом вкрили. Треба їх порозчищати. До рук лопати треба взяти.
Лопатою, лопатою копаємо сніжок, будуємо із снігу хатинку теремок, і двері, і віконця ми зробимо у ній, і стежку до хатинки розчистимо мерщій. Побудували теремок, дітки, побудували, взялися за ручки.
Чую стукіт.
Ось який в нас теремок.
Чую стукіт із двора. Хто це? Баба Снігова. Дітки, пустимо бабу Снігову в теремок. Пускаємо бабу Снігову в теремок. Проходь, баба Снігова, до нас у льодовий теремок.
Ми до баби близько, близько підійдем, підійдем, та уклін і привітання їй пошлем, їй пошлем, разом з бабою сміємось. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ой, яка ж вона хороша, наша гостя снігова. Ми круг неї потанцюєм веселіш, веселіш, і поплескаєм в долоні все дружніш, все дружніш, разом з бабою сміємось. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ой, яка ж вона хороша, наша гостя снігова. Зробили теремок.
Тук-тук, а хто в теремку, хто в холодку?
Я баба снігова, а ти хто?
А я зима хурделиця, пустіть мене до себе.
Заходь.
Дітки, пускаємо зиму хурделицю.
Тук-тук, хто в теремку, хто в холодку.
Я баба снігова.
Я хурделиця зима.
А ти хто?
А я дід льодовичок, всіх морозити звик.
Льодовичок, ти нас не лякай, краще з нами ти пограй.
Сідаємо на стільчик, дітки, сідаємо, сідаємо.
Морозили, заморозили.
А ми зараз всіх заморозимо. Що це, дітки? Шапка. Капелюх.
Я веселий капелюх, новорічний добрий друг, і віщун, і чарівник, дивувати вмію всіх.
Так?
Я веселий капелюх,
Ого!
Чарівний твій капелюх, дідусю.
Так, так, так.
Диво, капелюх розмовляє сам.
Капелюх мій непростий, капелюх мій чарівний. Бари, бари, откривали.
Можна торкнутися до нього, до чарівного.
Ну, можна він. Так, подивимося, що тут у нас заховалося.
Диво, капелюх! Ну що ж, дідусю?
Так, що це, дітки? Гостинчики від мене вам, солоденькі, так?
Пригощай, пригощай,
Милі діти, любі діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, щоб усі були здорові.
І на радість всій родині, і на славу Україні, хай щастить у вам весь рік, процвітає весь ваш рід.
Було весело у нас, та прощання настав час. До побачення!
До побачення!
Все знакомые дороги снова снегом заметет. Моя бабушка сказала, скоро будет Новый год. Кто-то снова нарисует мне снежинку на стекле, и от Дедушки Мороза принесут подарки мне. Новый год, Новый год, это сказка на земле. Новый год, Новый год, очень часто снится мне. Новый год, Новый год, в каждом сердце он живет. Все желания исполнит Новый год. Новый год — это сказка для тебя и для меня. Загадай свои желания, и они обязательно исполнятся. С Новым годом!